Радо вітаю всіх на моєму каналі. Яка чудова цибуля в мене виросла. Сподіваюсь, вам подобається і ви також вирощуватимете цибулю, а може вже вирощуєте. Поливала справно. Ось яка гарна, гарна. Зараз буду зрізати врожай. Щоб легше було її почистити, я зранку її полила. А зараз вечір. Ось такі біленькі стебельця. Дуже я їх полюбляю. Трошечки ножиком помогти. Розмір ємності, в якій я вирощую цибулю, 37 на 22. Зрізану цибулю я запакую. Я її розділила. Ось ця перша цибулька, вона більш дрібніша. Тут попадається сімейна, така дуже дрібненька. І я її просто в пакет складу і буду її користуватися при приготуванні салатів. А ось ця цибулька, вона піде на більш довше зберігання. Я її запакую в харчову плівку. Зважу все і скажу, скільки з такого ящичка я отримала цибулі. Цибулька заважила 900 грам з одного ящика. Це буде зразу їсти. А отак я пакую, щоб отакі корінчики зверху були, і я їх тоді ще в отакий пакетик кладу. І в холод, в холодну веранду, і вона довго-довго зберігається. Друзі, дбаючи про свій організм сьогодні, ви створюєте своє якісне завтра. Напишіть, якщо була корисна інформація. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!